Слава Ісусу Христу! Я дякую нашим пасторам, тому що вони показують насправді, що таке атеїзм. Атеїзм – це вчення, це віра, що Бога немає. І атеїзм, вони навчають цього ще нас з маличку вкладають. Садочку, школи, не питаються, хочеш ти цього, не хочеш. Вони вкладають тим часом, коли Біблія – це є віра в Бога. І атеїзм – це віра комуністів, фашистів, нацистів, як сказала пастор Юля. І та дівчина молода, вона сразу же прийняла і каже, я не атеїст, тому що люди можуть називати себе атеїстами і не знати, що це значить. А це послідовники комуністів. І скільки війн принесли ці Леніни, Сталіни, дуже багато. І для того, щоб не бути в обмані цієї інформації, тому що всі знають, що інформація можна впливати на мозок людини. Щоб мені не бути в цьому обмані сатанинському, мені потрібна Біблія, мені потрібна благодать Божа, народження згори від Слова Божого.